Звитяги українських боксерів відомі у всьому світі, як в професійному боксі, так і в любительському. Всесвітньо відомі брати Клички та Василь Ломаченко для цих юнаків не є єдиним прикладом для наслідування. Свої чемпіони у них також є.
Наша школа э, давно уже завоевала авторитет не только на чемпионатах области, но на чемпионатах Украины, а также на международных соревнованиях. Мы постоянно идем и находимся в десятке сильнейших областей э, Украины.
Секретів у підготовці та тренуваннях юнаків у пана Анатолія немає. Він застосовує вже перевірений часом традиційний підхід.
То, что меня научили в детстве, то, что меня научили в моей работе, то, что меня научили за мои годы, я выношу это в своей работе.
Про умови тренувань хлопці не бідкаються. Кажуть, що головне – це те, що є дах над головою.
Головне вважається не приміщення, а хто в цьому приміщенні тренує. Тренер – це саме головне. І головне також, я вважаю, бажання. Якщо є бажання, буде успіх, буде результат. Талант до боксу, ну, взагалі до спорту, це лише сорок-п'ятдесят відсотків успіху. Інша складова, остальна, це праця.
Досягти високих результатів в спорті можна лише щоденними та наполегливими тренуваннями, ефект від яких не залишиться без сліду.
Це вже друге тренування у нас за сьогодні. Ми тренуємось кожний, кожний день, по вдвічі на день.
Доки хлопці тренуються, дівчата підкорюють п'єдестали на міжнародних турнірах. А саме володарками двох золотих нагород стала Марія Боруца та Світлана Тертична.